Доброго дня, всім привіт! Сьогодні моє друге відео з облаштування садочку. Вчора добряче попрацював, як видно на відео, вже є встановлені бетонні стовпчики, які вчора розплановувались. От як видно, загалом буде 5 рядів нашої шпалери, нашого саду. Щодо самого встановлення стовпчиків, можу сказати, нічого в принципі особливого тут немає. Єдине, важко <laughs> насправді. Так, стовпчики в нас встановлені. Значить, що буде відбуватися далі? Далі нам потрібно натягувати саму шпалеру. Для цього ми будемо використовувати спеціальні якорі для кріплення бокових стовпців. Ось таким чином він виглядає. Вони забурюються на відстані 1,5 метра від крайнього стовпчика. До нього будуть кріпитися розтяжки, які будуть тримати наші крайні стовпці для того, щоб вони не впали, коли ми будемо натягувати саму шпалеру. Сама шпалера, дріт, буде натягувати за допомогою спеціальної системи кріпильної. Ось такі хомути. Цей хомут буде надіватись на стовпчик. На хомутах є отвори для болтів, якими будуть стягуватися хомути. І, власне, натяжні болти. Ось вони. Ось такі болтики. Тобто принцип який? Вставляється болт натяжний, фіксується в своїх кріпленнях. Значить, в цей отвір подається дріт. Це все натягується ключом. Просто намотуємо дріт, натягуємо. І коли натяжка достатня, вставляємо шплінт, який буде впиратися в наш болт. Таким чином ми отримуємо добре натягнуту шпалеру. І при потребі, знову ж знявши шплінт, можна буде в будь-який час її підтягнути. В наступному відео вже будемо монтувати самі кріплення і натягувати шпалеру. Всім дякую за увагу. Па-па!